Послуга контролю якості продажів полягає в тому, що ми вимірюємо параметри роботи вашого відділу продажів, а потім надаємо рекомендації щодо їх покращення для підвищення ефективності. Кінцевою метою цього продукту є підвищення результативності ваших менеджерів, вашого відділу продажів таким чином, щоб менеджери якісно обробляли заявки, добре працювали з клієнтами, не втрачали заявки, а ваш сервіс залишався на найвищому рівні. Ми визначаємо критерії для оцінки дзвінків ваших менеджерів, вносимо їх у спеціальний сервіс і відстежуємо їх в динаміці, які параметри потребують покращення, а які перебувають в так званій зеленій зоні. Ми аналізуємо динаміку, визначаємо, що потрібно залишити без змін, що потрібно скоригувати, і далі проводимо безпосередньо роботу над тим, щоб це забезпечити. Це може бути організація тренінгів, внесення змін до скриптів продажів, внесення змін до процесів роботи в CRM-системі та таке інше. Після того, як ми внесли ці зміни, певний період ваші менеджери працюють по новим правилам, і ми знову починаємо замір ефективності роботи. Таким чином, ми бачимо динаміку в період до, період після внесення змін, і таким чином ми підвищуємо ефективність роботи менеджерів, ваших менеджерів із клієнтами і покращуємо якість вашого сервісу. Ми настільки впевнені в ефективності інструменту контролю якості продажів для будь-якої компанії, що пропонуємо безкоштовно спробувати цей продукт. Ми пропонуємо безкоштовний аналіз вашої CRM-системи та дзвінків, які здійснюють ваші менеджери. Ми визначимо зони зростання, завдяки яким ви зможете підвищити ефективність вашого відділу продажів, та надамо ці рекомендації для вас. Важливе уточнення. Починаючи з цього місяця, ми беремо не більше 3 нових проєктів щомісяця на послугу впровадження CRM і послугу контролю якості відділів продажів.